Moto 450 NK і старт по
Ще ж один етап буде. Буде ще зашиб.
Во Львов можешь съездить.
готовності.
Та какой нахуй Львов, блядь? Если б мені хоч один вихідний давали, ти ж видиш, що я в рабстві.
Бывает. Ты попробуй, как я.
Рабство за...
Просто не приди на работу, и все.
Добре, трикутничок
Вот, блядь, у нас,
На одну из работ.
наш ливерний.
ну, одна робота прям моя, а друга робота прям грозяться, що заберуть бронь.
Пройшов.
І, блядь, то так як стала бронь, пізда, таке рабство стало.
Так.
Воно представляєш?
Пішов, пішов.
Ладно, потом ще підскочу.
Рознесена змійка, широкий закрилок такий, добре.
То роботу работаєте.
Вихід на синьо-жовтий конус 360 градусів. Розворот. Простріл через червоні конуси на наш трещина ковбасна виділ. Так, найвища швидкість має таки була тріщинка, розворот. Дуже сильна змійка. Нормально, гарний нахил. Спортсмен гарно їде, тепер горизонтальна лінія синіх конусів. Об'їжджаємо її 360 градусів і далі простріл на червоний трикутник. Червоний трикутник можна їхати сплошною такою дугою. Далі перекладка в коридорчику на синій трикутничок. Мотоцикл випрямляється. Помітьте, тут якщо швидко їдете, мотоцикл обов'язково у вас випрямиться, бо коридорчик дуже вузький. Так, зараз переходимо в червоний, синій вісімка. Повертаємося на червоний перехід на горизонтальну вісімочку. Добре. Поки без помилок. Перекладка і простріл до синього конусу. Об'їжджаємо зліва. Колір конусу підказує нам напрямок. Добре, добре, дуже гарно зайшов. Дивіться, як близько спортсмени під'їжджають до стовбура. Обережно. Yes. Аплодисменти. Хвилина. Маршали без помилок. Без помилок. Хвилина 57, 0,16. Хвилина 57, 0,16.